Іноді, незважаючи на всі ваші зусилля, холодильники для зберігання вакцин ламаються, що піддає вакцини ризику пошкодження. Якщо це станеться, вам потрібно знати, яких заходів слід вжити. Коли холодильник для зберігання вакцин перестає працювати, перед вами постають два основні завдання. По-перше, захистити вакцини, перемістивши їх в інше місце. Далі перевірити причину несправності, щоб можна було відремонтувати холодильник. Щоб захистити вакцини під час ремонту холодильника, вам необхідно перемістити їх в інше обладнання холодового ланцюга, де вони можуть зберігатися при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів за Цельсієм. Якщо несправність можна усунути швидко, для тимчасового зберігання скористайтеся холодильним боксом або термосумкою для транспортування вакцин із викладеними по периметру охолодженими акумуляторами холоду. Якщо ви не впевнені, скільки часу займе ремонт, зробіть це в першу чергу. Якщо вирішення проблеми може зайняти більше часу, вакцини слід зберігати в іншому холодильнику. Якщо у вашому закладі немає іншого холодильника, зверніться до свого керівника і дотримуйтеся плану дій вашого закладу на випадок непередбачених обставин щодо переміщення вакцин в інше місце. Куди б ви не перемістили вакцини, завжди тримайте там індикатор заморожування поруч із чутливими до заморожування вакцинами. Інше головне завдання – відновити роботу холодильника. Спочатку перевірте подачу електроенергії, газу, гасу або сонячної енергії. Усуньте будь-які перебої, відновивши живлення або заправивши агрегат. Якщо проблема не у відсутності електропостачання, газу, гасу або сонячної енергії, зверніться до свого керівника і попросіть його викликати майстра. Не намагайтеся самостійно відремонтувати холодильник, якщо тільки проблема не є простою і ви не навчені з нею справлятися. Запишіть факт несправності холодильника у таблицю щоденного моніторингу температури. Тепер ви знаєте, що потрібно робити у випадку несправності холодильника: захистити свої вакцини і вжити заходів для відновлення роботи холодильника.